Сьогодні перше липня, субота. Прошу про Боже світло, щоб добре розуміти Його слово. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Матея. В той час, коли Ісус прийшов до Петра в хату, побачив його тещу, що лежала в гарячці. Він доторкнувся до її руки, і гарячка її покинула, і вона встала і услуговувала йому. І, як настав вечір, принесли до нього багато біснуватих, і він словом вигнав духів і зцілив усіх недужих, щоб збулося сказане Пророком Ісаєю він узяв наші недуги і поніс наші хвороби. Побачивши силу народу навколо себе, Ісус велів відплисти на другий бік. І приступив один книжник та сказав до нього Учителю, куди б ти не пішов, я піду за тобою. Ісус каже до нього Лисиці мають нори і птиці небесні, гнізда, а син чоловічий немає де голови прихилити. Другий з учнів сказав до нього Господи, дозволь мені піти спершу поховати мого батька. Ісус сказав до нього Іди за мною і зустав мертвим ховати своїх мертвих. Як він увійшов до човна, слідом за ним увійшли його учні. Ісус ціляє. Деяких людей, які досвідчили, стілюючий дотик Господа, ми знаємо по іменах. Сьогодні чуємо про те, що апостола Петра. Звільнившись від гарячки, вона відразу почала служити Ісусу. Може щось подібного статися і в житті не одного з нас. Отримавши зцілення чи звільнення від якоїсь недуги, можемо з новою силою повернутися до служіння нашим ближнім. Про багатьох інших людей, які були Ісусом оздоровлені від недух або звільнені від злих духів, ми не знаємо більш докладно, хто вони були чи як їх звали. Євангелія лише кажуть нам, що їх було чимало. Сила Слова Господа Ісуса Христа підтверджувалась. У знаках Божої сили. Однак, хоч і велика множина людей приходила до нього, і багато хто з них отримував зцілення, лише нечисленні вирішували йти за ним та бути його учнями. А де по відношенню до Ісуса бачу себе я. Серед тих, які просто прийшли послухати, чи ж може серед тих недужих, які шукають допомоги, або, можливо, серед тих, які хочуть бути його послідовниками. Зрештою бачимо деяких, які таки хочуть стати учнями та йти за Христом. Таким Господь вказує на деякі можливі наслідки такого рішення та їхню ціну. Не мати де прихилити голови, розділивши з Ісусом його мандри чи обирати між похороном батька та слідуванням за Христом. Це нелегке життя і нелегкий вибір. Треба бути добре мотивованим, щоб це здійснити. А якою є моя мотивація, щоб іти за Ісусом? На що я готовий заради Нього? Той час, коли Ісус прийшов до Петра в хату, побачив його тещу, що лежала в гарячці. Він доторкнувся до її руки, і гарячка її покинула, і вона встала і услуговувала йому. І як настав вечір, принесли до нього багато біснуватих, і він словом вигнав духів і зцілив усіх недужих. Щоб збулося сказане Пророком Ісаєю, він узяв наші недуги і поніс наші хвороби. Побачивши силу народу навколо себе, Ісус велів відплисти на другий бік. І приступив один книжник та сказав до нього Учителю, куди б ти не пішов, я піду за тобою. Ісус каже до нього Лисиці мають нори і птиці небесні, гнізда, а син чоловічий не має де голови прихилити. Другий з учнів сказав до нього Господи, дозволь мені піти спершу поховати мого батька. Ісус сказав до нього Іди за мною, і зостав мертвим. Ховати своїх мертвих. Як він увійшов до човна, слідом за ним увійшли його учні. Господи, дай мені силу Духа, щоб у всіх обставинах мого життя обирати Тебе. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.